Всім привіт! У нас сьогодні, по суті, перший е, заїзд на довшу дистанцію після нашого повернення з моря. Але в нас такий напівчіл буде, приїдемо собі, покатаємось, вип'ємо смачної кави, відпочинемо. Костя?
Привіт!
Почали пити смачну каву з кавою в Макдональдсі.
Сьогодні в нас план такий, щоб заїхати в якісь гарні місця поїсти і попити кави. Да. Ми виїхали з Легніця, і зараз наша дорога веде до Валбжиха. Це буде приблизно п'ятдесят кілометрів, трошки може більше. Там нас чекають друзі і смачний обід. Загалом ми трішки тащимося сьогодні через мене, тому що вчора в мене був важкий заїзд на сто кілометрів. Ось з ребятами, які там, ну просто вони як коні їздять. Я не знаю, як так можна їздити. Ось, і сьогодні такий чіл, чілова їзда, щоб відпочити і гарно себе почувати. Щодо вчорашньої поїздки моєї, а, ось вам трішки відео. Загалом а, група збиралася на Фейсбуці і там писало, що середня швидкість буде приблизно двадцять вісім кілометрів на годину. Ну і я такий, типу, ой, я сотню їхав середньою а, три, двадцять ві-, двадцять сім з половиною, при тому, що я тоді впав, в мене було сідло порване. Я такий думаю, я проїду, це без проблем. Боже, як мені важко було. Я вчора толком навіть піднятися вже з велосипедом додому не міг, як вертався. Аліна вийшла мені допомогти. Лежав в ванні, напевно, з хвилин двадцять, може більше. Коротше, я вчора чуть, чуть не помер.
Я зараз перший раз їду в велошортах з памперсом. Ну, тобто перший раз на більш довгу дистанцію, бо я двічі їздила за останні дні, як їх отримала по сорок кілометрів. Е, і було просто комфортно, але важко оцінити якусь суперрізницю. І мені дуже цікаво, які будуть <laughs> відчуття по комфорту в кінці сьогоднішньої поїздки. Бо до цього ми обидва їздили в звичайних, без памперса, е, велосипедках, легінсах. Е, і типу, ну, було більш-менш окей. Часом, звісно, дупця боліла після їзди, але ми якось такі, ні, нам це не треба, не треба. І шістсот кілометрів ми свої їздили в звичайних, в звичайних легінсах. Ось, то зараз буде цікаво порівняти <laughs> відчуття після. Поки що комфортно, ти просто їдеш як на подушці. Не як на подушці, а як на перчатці до бейсболу. <laughs> Якісь в мене такі асоціації найближчі.
Тільки що проїхала фура, і поки ми чекаємо, поки пилюка повністю осяде, ми розкажемо вам гарну історію.
Так от, в нас різка зміна плану і маршруту, і нашої поїздки. Бо ми по дорозі сіли перепочити. Костя зайшов, як завжди, на O L X, подивитися, що там продають. І побачив, що продають велосипед після зіткнення з машиною, ну, після, після аварії, можна сказати.
Да, да.
Велосипед, який коштував в злотих, це двадцять плюс тисяч злотих. Його продають за три, тобто навіть не знаючи курсу, ви розумієте, яка різниця. І там повністю поломана рама і передній стакан, але при цьому все решта ніби
Ну це рама, да, да, да. А все інше ціле, ніби. Ми зараз їдемо. Добре, це вийшло так, що це десять кілометрів від нашої е, дорожки. Ми вже там проїжджали.
від нашого місця знаходження, а ми взагалі, ну, типу, просто випадково, ну, якби випадково тут їдемо сьогодні.
Так. Да, ну ми там про... ми, ми близько того місця проїжджали. Весь обвіз там є такий, який я якраз шукаю. Ось, і ми зараз їдемо подивитися, дуже цікаво.
У нас для вас новина.
Ми купили велосипед.
Тільки що ми доїхали подивитись на цей велосипед. І, ну, дійсно, вся система
Ну там, типу, все, все справне, там зломана рама в трьох, трьох місцях і переднє колесо розвалене, заднє карбонове колесо.
і переднє колесо повністю розвалене.
Всі там перекидки, цепь, вилка, все ціле, руль цілий, там руль аеро. Ну, коротше, це велосипед, типу, з най... майже з найвищих таких, типу, рівнів. От. І, і там тільки раму поміняти, по суті, і колесо переднє, і все.
І колесо переднє. Тож ми залишили задаток і домовились, що е, цей чоловік, він завезе у Вроцлав, бо він працює у Вроцлаві, то він його привезе в понеділок, вівторок, а ви це побачите за кілька хвилин вже в кадрах.
Нам завезуть в Вроцлав.
А, а ми ще будемо чекати кілька днів. Але, до речі, е, він сказав, що він приїхав на цьому велосипеді взагалі тільки п'ятдесят кілометрів і попав в аварію.
Так.
Е, машина виїхала, не пропустивши велосипед по правилам, і він перелетів через машину, е, лежав в лікарні, розбив голову, і що він ще казав?
В нього цей, е, е, одна з частин черепа лопла.
Угу. Е, тому будьте уважні, дійсно.
І це він був в шоломі. Так що вдягайте шоломи і дивіться два, двічі, двічі, куди звертаєте, як їдете перед перехрестям сліпим, то е, просто зупиніться краще.
Да. Так, краще завжди дбайте про свою безпеку і перевіряйте, перепровіряйте кілька разів. Але що мене, до речі, приємно потішило, бо мені було супер прикро чути цю історію, що він не покинув велосипед і вже має кращий.
Так і каже, я собі купив кращий просто.
Так, тож, ось така історія. Дивіться на велосипед. Привіт із майбутнього. У мене зараз спеціальна місія. Я приїхала в центр, щоб забрати наш новокуплений велосипед, а потім завести його до нашого веломайстра. І це буде ще той челендж, бо я буду їхати трамваєм і автобусом. Тож подивитись на це. Ну, як бачите, велосипед забрано. Зараз на нього сяду і поїду додому. Але він дійсно прям супер легкий. Мені цікаво, скільки він важить. Мені здається, десь кілограм, може, вісім, бо наш важить десять, і він легше, ніж нас. Мені його дуже легко везти, нести. За цей похід з велосипедом по місту я зловила на собі стільки співчутливих і зацікавлених поглядів. А ще мені здається, це виглядає непогано, те, що я несу його весь час на одній руці. Не дарма ходжу в спортзал. Все, ми доставили велосипед туди, де йому буде добре і затишно. <laughs> Де його розберуть на деталі.
Знайшли тріщину номер раз. Там теж? Да.
Усім привіт ще з більш віддаленого майбутнього. Що ми будемо робити з цим велосипедом і навіщо загалом ми його купили? Це в нас е, велосипед, це в нас Giant Propel е, один з дві тисячі двадцять третього року. Це у нас шосер, але такий типу більше endurance. Це шосер, який змішаний з гравелом, скажімо, він десь так посередині лежить. Е, скажімо так, більшість велосипеду ми будемо продавати от на O L X. Е, частину лишимо собі, а саме руль, тормоза, задню перекидку, ланцюг. А, і, в принципі, більше нам не потрібно. А, ми шукали якраз а, електронну систему SRAM A X S, і вона якраз була на цьому велосипеді. Так як велосипед е, сильно дорожчий, то ми вирішили його купити і відбити гроші трішки продажу бушних якби, деталей на O L X. Загалом такий маленький анонсик. Ми будемо збирати два карбонових велосипеда на електронній системі від SRAM, саме A X S Rival, і постараємося це зробити максимально дешево і максимально якісно, щоб це був повністю карбон, карбонові колеса, всі деталі, щоб були високої якості, щоб це не був якийсь нонейм там з Китаю. Зараз я приїхав до найкращого сервісу в Вроцлаві. Це і реклама, і порада. Приходьте, дуже якісно. Весь час ми сервісуємо велосипеди тільки ось тут. А зараз будемо ставити, це в мене аероруль з тормозами, знятими з того велосипеду, що ви бачили, який ми купили. Тут у нас система SRAM Rival, буде на дванадцять касета ззаду, і спереду буде одна зірка, тобто це буде система один дванадцять. А вже велосипед всередині, вже по чуть-чуть почали ми його трішки розбирати. Зараз будемо знімати з цього колеса касету. І я замовив на дванадцять, тому що а, ця перекидка працює лише з дванадцятьма е, скоростними касетами, а ця в мене була на дев'ять. То я купив трішки кращу, от, теж від Shimano, від Shimano сто п'ять. Зараз будемо поєднувати Shimano сто п'ять з SRAM Rival. Зняли вже касету, перемістили велосипед на, на станочок і зараз будемо бавитись.
Так, спробували ми поставити цю касету, і все, що вийшло, це нічого. Тому що в мене барабан виходить за короткий для цієї касети. І в мене остання зірка, ось ця найменша, вона просто не ставиться. Типу, вона просто літає в повітрі, і ми не можемо навіть дожати, докрутити. Ну, зараз будемо пробувати ще чи якось обмежити переключатель, от перемикач на, на оцю касету. А цю будемо висилати назад. Так, ми під'єднали. І зараз будемо пробувати налаштовувати, тому що воно працює. Ми попробували і ніби воно працює, навіть поставили оригінальний ланцюг. А зараз, дивіться, за допомогою аплікації в телефоні ми підналаштовуємо хід. Тобто там додаємо якраз от ці міліметри вліво-вправо, щоб вона вірно ходила. І ніби, ніби все виходить. А, ну, пробуємо. Ми вже поставили передній тормоз, і його потрібно тільки відрегулювати. Ось, все стоїть. Зараз ми прокачуємо тормоза. Тут у нас е, ми сюди, сюди масло запускаємо. Тут воно грязненьке. Так, ну не пройшло і половину року. Ми налаштували. Тормоза налаштували, нам прийшлось, ви ж можете побачити, тут спиляти. Там навіть якщо з другої сторони дивитися, то там видно вже, як шуруп навіть підпилювали. Тому що чомусь дивна кривизна рами не давала поставити ось цей переходничок. Зараз все працює ніби майже ідеально, чи навіть ідеально. Зараз ставимо рівно руль, налаштовуємо сідушку і робимо пробну їзду. Ми поставили тут руль, поставили тормоза, перекидку, цепь, лишили е, касету стару. Все налаштовано, все ходить ідеально, тільки е, перекидка десь на середньому, то вона, її потрібно два рази перещолкнути, щоб вона перепригнула, тому що ця перекидка працює тільки з десятьма, з дванадцятьма скоростями, а ми поставили на десять скоростей касету. Тож, тож отак, тут такий трошки колхоз вийшов. А так все прям супер, ракета. Дуже незвично переключати. Я привик до механічних тормозів. Тут тормоза гідравліка, гарної якості колодки. Теж тормозить, просто велосипед майже вкопується на місці. Тож прям треба привикати, сильно привикати до нього. Ну не дасть мені погода нормально покататись, тільки рішив е, проїхатись нормально, пішов дощ. Ну, нічого, завтра будемо вже їздити. А якщо замітили, я собі купив класний шоломчик фірми Uvex модель Race дев'ять.
Так що завтра зранку будемо тестити всю систему, шолом. Надію, шолом не треба тестити буде.
А тепер вертаємось в далеке минуле до нашої поїздки.
Ми зараз біля такого старого замку Ксьонж. Зараз будемо його вам показувати. І вирішили перед тим, як заїхати до наших знайомих, купити щось, ну, щоб з пустими руками не заходити.
Е, так як в нас нема сильно сумок, сьогодні транспортуємо як можемо. Ми доїхали до замка, який називається замок Ксьонж. Він один з найгарніших в нашій області загалом.
Біля Валбжиха він і Швібоджіц.
Е, він дуже задбаний, тут багато екскурсій проводиться, багато людей завжди, навіть он в будній день, як видно. То ми собі трошки подивимось, приїдемо по території і будемо вже їхати в гості. Бо загалом ми просто по дорозі заїхали.
Угу.
А з важливіших інформацій те, що дуже жарко і в нас стікає піт. <laughs> Наскільки я бачу, принаймні, по тобі.
Да, капець, з мене просто ліється, як, як з слона.
І з мене теж я вже сто разів промокла і висохла.
Будемо воняти.
Класика.
Валбжих м'ясо.
Враховуючи всі сьогоднішні пригоди, ми вирішили обмежитися ста кілометрами.
Да, день пішов повністю не по плану. Мали їхати одне, проїхали зовсім друге. Ми навіть за морозивом не заїхали і за тою чудовою кавою. Тож, лишилися ми в Валбжиху і вертаємося додому.
Ми, як завжди, як зайшли до друзів, то було так добре.
Да, да, і по-домашньому, да.
І ми там так розслабились.
<laughs> Вот, то <clears throat> ми зараз їдемо додому, що там, не знаю, десять кілометрів катнемо, ще поки доїдемо.
Да.
От, а так, так на сьогодні, на сьогодні все.
Ми для себе зрозуміли, що дійсно найкраще в плануванні якихось таких поїздок — це мати якийсь маршрут певний, але от е, кінець цього маршруту залишати, так би мовити, відкритим. А в сенсі не планувати конкретного місця, з якого ти йдеш додому, а типу мати такий шанс поїхати раніше, пізніше, щоб дивитись по своєму настрою, самопочуттю.
Ну так, сьогодні мені досить таки важко було, тому що і дубсько болить в мене, і ноги в мене навіть, ми їхали сьогодні не швидко, там середня у нас дев'ятнадцять, то все одно в мене ноги забиті, не відновилися, тобто мені було важко. А, ну, такий сьогодні лінивий день, ось, але в нас зато купа вражень, так, і те, що ми купили велосипед поломаний і будемо його, щось будемо з цим робити.
Купа вражень.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами.
Дякуємо вам за перегляд.